PariMatch та Львів заряджені перемагати.
Команда готується як до всіх ігор. "Динамо", не "Динамо", типу, нам нема різниці. В принципі, тижневий цикл вже пройшов, лишилося тільки передігрове тренування. В принципі, ми вже розібрали суперника від А до Я, знаємо їхні слабкі, сильні сторони. Тому ми, в принципі, вже готові до ігри. Та звичайно, та люба команда налаштовується на кожну ігру, незалежно від того результату, які там були перед тим. Рахую, що вони три гри програли, реально це буде для них як остання гра, бо їм це вже не пробачить, це наступну поразку. А ми будемо робити все для того, щоб їх засмутити ще раз.
З двояким, тому що хотілося перемогти, але перше очко заробили, так що з двояким. Та "Динамо" — це команда з історією, там підібрані сильні гравці і клуб дуже з якісними гравцями. То, що в них там такий період, це нас не дуже турбує. Ми дивимося на свою гру. Звісно, тренера нам підсказали якісь певні моменти. Будемо старатися взяти очки та здобути перемогу.